Володимир, привіт, друже, привіт. Добрий день.
Willkommen auf meiner Party, Kapitän.
Добрий день, хлопці, всім приємного перегляду. У нас недільний рандомчик. Радий бачити всіх любителів великих і маленьких калібрів. Взагалі нічого. Ну, відпочивай. Роби так, щоб було добре тобі, друже. <clears throat> Роби. Так, я без димів. Я без димів. Я попробую піти на точечку. Попробую піти на точку. Клан Січуа. Ага, Салім, Петропавловськ і Кітакамі. Хлопці теж з клану Січуа гідні супротивники, і, відповідно, я однозначно. Узбек, привіт. Однозначно бачу, ставлю відразу лукасики. Лукасики ставлю. Всім привіт, хлопці, всім доброго, доброго дня. Приємного, найприємнішого перегляду вам всім. Так, я не знаю, куди нам піти. Напевно, я піду на точку. Ну а що, якщо вони будуть не на нашому фланзі? Та, гарне, згідний, абсолютно підтримую. А ще як була би максимальна графіка, якби була би відеокарта потужніша, то можна було би це північне сяйво і всю ту якість графіки максимально розкрити просто на всі 150%. Так, Петропавловськ, там вони йдуть на точечку. Вони, напевно, що йдуть сюди. Шерман, Кітаказе, Гронінген. Я зрозумів вас. Бо тут на хорошій відеокарті можна максимально розкрити це все, блін. Так. Петрунділь. Салім, якого РЛСК 9,5. Не знаю просто, як вони будуть йти, от в чому фішечка, щоб зараз де тут не нарватися на якусь торпеду шальну. Я буду задом брати точку. Отако зараз буду заходити назад. А тут нема нікого, та? Я буду заходити, щоб в випадку чого можна було зриснути від торпед. Все, я заходжу, беру точку. Бачу Шермана.
In der Luft. Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen. In der Luft.
Ну, попробуємо взяти точку. Була би вражаюча картинка, згідний. Мекленбург. Бляха, Салім зараз підійде.
Warten auf Befehle. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Jetzt brennen die Hütte schon wieder. Wenn du überleben willst, bleib bei mir. Hol das Panzerwand, den Turm brauchen wir noch. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Schlachtschiff entdeckt. Heute mal wieder auf Kaffeefahrt. In der Luft. Warten auf Befehle. In der Luft.
Я не візьму точечки, тому що тут дуже багато тих гапів і РЛСок і тому подібне. Я знову гапі, блядь.
Drück aufs Gaspedal. Warten auf Befehle. In der Luft.
Знову.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Бомбами влучив. Так, а в Прусії ж є гап, ні?
Warten auf Befehle. Ziel gesichtet, zerstört es sofort. Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen. In der Luft.
Денис, привіт. Привіт, друже, привіт. Привіт. Я бачу, що там іде Курфюст. Бачу, бачу, друже, бачу. Бляха, ніяк не можу тими бомбами нормально це все врегулювати. Ну що ж ти скажеш? А? Я бачив, що там іде Курфюст. І ніфіга з того всього не вийде, я так розумію.
Warten auf Befehle. In der Luft. Feindliches Schlachtschiff gesichtet. Warten auf Befehle. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Der Motor hat den Geist aufgegeben. In der Luft. Drück aufs Gaspedal. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
Ой-ой-ой. Ну, точку ми не дали, це вже добре.
Warten auf Befehle. In der Luft.
То, може, по Ямато вдасться.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Три пробивання. Ну, давайте носика попробуємо йому підпалити.
Василій, привіт, привіт, друже. Справа як? Та от випалю маленьку Ямато. Угу. Намагаємось випалювати Ямато. Намагаємось. А він не хоче горіти, курча мать, від слова зовсім. А що ж це таке? Він не хоче горіти. Денис, так, з якої вітки розвитку краще розпочати, щоб зрозуміти гру? Ну, дивіться, навіть стало шкода Ямато. Я зупинився на німцях до Хіпера та Бісмарка. Ну, Бісмарк — гарний апарат. Хіпер — це є дорога до Гінденбурга. Тобто ви взяли дуже
Wir liegen in Führung. Mach jetzt nichts Dummes.
гарний вибір у вас. Гарний вибір. Тому я рахую, що гілка де Хіпер, де Бісмарк — це є доволі класна. Доволі класна гілка, тому гарний, гарний у вас вибір. Хоча я рекомендую з японців більшість. Все-таки більшість японці. Це стосується як і лінкорів, так і крейсерів.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
Тому, ух ти, цитадельки фугасами. Картон, картон. Це просто картон, хлопці. Дуже прошу.
Wunder gibt es wirklich. Der Sieg ist greifbar nahe.
От вам і Кітакамі.
Не влучив я бомбочками по ньому. Жаль, жаль. Я рекомендую японці, як лінкори, так і крейсера. По одній простій причині там, по-перше, комфортна балістика, гарно їх, на них нормально вчитися. Одні з перших, перша гілка, як і американська. Ну, тобто, тут знову ж таки, Денис, ви повинні попробувати і відчути, що вам більше подобається. Пограти на більшості класах, друже. Ви повинні попробувати різні класи, розумієте? Різні класи. Щоб відчути весь смак гри, хтось мені вчора писав на стрімі там, що типу, як воно називається?
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Де Базана, Василій? Маю. Де Базана маю? Де Базанчик теж хороший апарат. Ну мені оцей так ще тромб доволі непогано заходить і цікавенький такий апаратик. От. Ні-ні-ні, Денис, на авіках і на підводних човнах це не то, що може показати вам всю суть гри World of Warships.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Світ бойових кораблів. Сама назва говорить про те, що ви повинні відчути смак гри на лінкорах, на крейсерах і тому подібне. На базанчику попробуємо, зіграємо на базанчику, так. Ігор наш мінус 2 зробив. Ну, ми тут затащимо, хлопці. Тут виграшний бій, мене одне цікавить, куди поділився підводний човник. Курфюст варто брати. Він колись був в прокачуємій гілці, тому Курфюста варто брати, хлопці. Німець танкує. Танкує. Гарне ПМК. Вся суть гри, починаючи від Бісмарка і дальше, Дегроси і Прусія, це є, хлопці, ПМКшні. Здорово, Макс. Привет, привет, друже. Так, хай там той підводний човник собі бігає, ми йдемо шукати Кітакамі. Бо щось, блін.
Das Gefecht endet in 5 Minuten.
Та немає за що, Денис. Ви повинні попробувати, пограйте собі в кооперативі. Пограйте в кооперативі на всіх класах. Попробуйте, можливо, вам більше сподобається гра на есмінцях, можливо, більше на крейсерах, можливо, на лінкорах. Я фанат лінкорів більше. У мене, ну, я рахую себе гравцем, який в основному грає на лінкорах. Так називаємо лінкоровод.
Тому для мене гра на лінкорах комфортна, я до неї звик. Хоча можу пограти на любому класі. Так, а я щось не бачив торпедів Кітакамі. Все, це перемога, GG. Ну, другий бій такий. Так, на дебазанчику, так, катанути.